Індексація у 2025 році – загадка для всіх. Держстат переконує, що коливання інфляції мінімальне. Тож перше півріччя ми взагалі не мали клопоту з індексацією. Друге півріччя вирізнялося стабільністю. Маємо індексації за жовтень, тож вже знаємо, як оптимально закрити 25 рік. Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Також відповіді на всі запитання ви знайдете на оновленій бухгалтерській платформі №1, яка стала справжньою бухгалтерською соцмережею. Нові сервіси, АІ-консультант, зручний дизайн вже доступні на 7eminar. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин з Тарасом Шарем та командою 7eminar. Давайте розбиратися, як закрити індексацію у 2025 році та що очікувати у 2026 році. Нагадую, 2025 рік ми почали з обнулення та визначення січня новим базовим місяцем. У подальшому орієнтир тримали на підвищення посадового окладу як індикатором зміни базового місяця. За базового місяця січень 2025 року поточна індексація у перше півріччі взагалі не виникала. Перша індексація з'явилася лише у липні за базових місяців січень та лютий. Далі індексаційний штиль. Чи щось змінив індекс інфляції за жовтень, який склав 100,9%? Для базових місяців січень та лютий сума індексації до кінця року не зміниться. Однак у грудні з'явиться обов'язок проіндексувати зарплату тим працівникам, у кого базовий місяць березень 2025 року. Отже, за базового місяця січень 2025 року з липня по грудень включно сума індексації складає 133 гривні 23 копійки. За базового місяця лютий 2025 року з липня по грудень сума поточної індексації 105 гривень 98 копійок. За базового місяця березень 2025 року індексують зарплату лише у грудні на суму 109 гривень 1 копійка. Якщо ви підвищували оклади у 2025 році, починаючи з квітня 2025 року, то права на індексацію до кінця року вже не виникає. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для індексації зарплати радимо чудового помічника, наш калькулятор індексації на бухгалтерській платформі №1. Швидко, зручно і головне – правильний розрахунок.
Одна мить і результат готовий, який за потреби можна роздрукувати. Вам потрібно лише заповнити показник зарплати, вказати базовий місяць та період нарахування. За мить отримаєте результат обчислення. А вже у 2026 році нас чекає нове обнулення індексації. Тобто наступний рік, як і цьогоріч, почнемо з чистого аркушу для індексації. Адже стаття 38 проєкту закону про держбюджет 2026 передбачає: обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня 2026 року, який приймається за 1 або 100%. Сума індексації, яка виникне у грудні 2025 року, на січень 2026 вже не переноситься. Отже, січень 2026 року стане автоматично новим базовим місяцем. Обчислення індексу споживчих цін для проведення подальшої індексації здійснюватимемо з лютого 2026 року. А як краще діяти у грудні, якщо у січні наступного року поточна індексація все рівно згорить? Якщо ваша ціль позбутися індексації, то маєте підвищити оклад принаймні на 134 гривні. Але враховуючи те, що поточна індексація зникне у 2026 році, життя це суттєво не спростить, адже із січня стартує новий індексаційний цикл. З'явиться обов'язковий новий базовий місяць. Але якщо маєте фінансові можливості закінчити рік з підвищення окладів, працівникам цей варіант має сподобатися. Для базових місяців січень та лютий сума індексації до кінця року не зміниться. Однак у грудні потрібно буде проіндексувати зарплату тим працівникам, у кого базовий місяць березень 2025 року. Крім того, врахуйте, що наступного року нас чекає нове обнулення. Січень стане новим базовим місяцем, а поточна індексація 2025 року згорить. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад 1% від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.